Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас у духовному просторі роздумів і благодаті «Духовний шлях». Сьогодні ми запрошуємо вас поринути у глибини покаяння разом із великим учителем внутрішнього життя святим Іоанном Ліствичником. Це один із найвпливовіших аскетів Східної церкви, чернечий письменник та духовний наставник. Він прожив більшу частину свого життя в монастирі на горі Синай, де довгий час був ігуменом. Його головна праця – «Ліствиця раю» або «Ліствиця духовна». Це духовний посібник для тих, хто прагне сходження до святості, де кожна із тридцяти сходинок символізує певну чесноту або духовну боротьбу. Ця праця стала настільною книгою для ченців та мирян, а сам Іоан Ліствичник вшановується церквою в четверту неділю Великого посту як взірець покаяння і духовної мужності. Глава про покаяння – це не просто роздуми про жаль за гріхи, це палке свідчення того, що справжнє покаяння – це не сум, а відродження. Це рух душі до Бога через смирення, сльози, рішучість змінитися. У ній автор глибоко показує, як покаяння стає точкою відліку для духовного життя. І саме тому ця глава заслуговує на особливу увагу не лише у монастирських келіях, а й у глибинах кожного людського серця. Тож слухаймо уважно і з молитвою, і внутрішнім трепетом. Драбина досконалості або ліствиця духовна ігумена Йоанна, учня святого Григорія Назіянського. Про покаяння. Покаяння – це відновлення хрещення. Покаяння – це очищення совісти. Покаяння – це завіт із Богом про поправу життя. Покаяння – це примирення з Господом, звершення благих діл на противагу колишнім гріхам. Покаяння – це самоосудження, журба про себе, вільна від зовнішніх турбот. Покаяння – це донька надії та смерть відчаю. Впавши у рів беззаконня, ми не можемо вибратися із нього без спасительної мотузки смиренномудрости. Одна річ – сокрушенна смиренномудрість каянника, інша – докори совісти того, хто ще впадає у гріх свій, ще інша – блаженне багатство смиренномудрости в досконалих через діяння Боже. Знаком смирення є також досконале терпіння зневаги.
Колишня звичка часто тиранить тих, що плачуть за нею. І не дивуйся з цього. Чому і як трапляються падіння, незбагненне для людини. Деколи це стається через недбальство душі, іноді з допусту Божого, а інколи через відвернення Боже. Хтось, утім, говорив мені, що із падінь, які стаються з допусту Божого, ми сподобляємося швидко підвестися, тому що Господь не дозволяє довго утримувати нас демонові журби. Коли хвороба не задавлена, тоді її можна легко вилікувати. Застаріла ж, занедбана, потребує багато праці, різання, присипання і припалювання. Така хвороба із часом стає невиліковною, але Богові усе можливо зцілити. Перед падінням у гріх біси зображають нам Бога чоловіколюбним, а після падіння неприступно суворим. Не слухай ворога, який шепоче тобі про дріб'язковість твого прогрішення. Лишень би того й того не вчинити тобі, а це нічого. Часто й малі дари вгамовували великий гнів судді і навпаки. Хто істинно шукає прощення гріхів своїх, нехай вважає втраченим кожний день, коли б не плакав, навіть якби й чинив того дня багато добра. Хто оплакує гріхи свої, хай не послаблює ревности в цьому, зваблюючись таким міркуванням у час відходу в годину смерті, одержу сповіщення про прощення, невідоме ще не напевно правильне. Відверни од мене очі твої сповіщенням, щоб я міг відітхнути перше, ніж піду звідси. Псалом тридцять дев'ять, чотирнадцять. Господь же дух, а де Господній дух, там воля. Де смиренність неоціненна, там окови розв'язані. А в кому нема цих двох надбань, нехай не обманюється, він зв'язаний. Ті, що живуть у світі, далекі від цього сповіщення, але декотрі із них, що йдуть шляхом милостині, в годину смерти пізнають, наскільки це було благоплідно.
Хто плаче над собою, того вже не цікавлять плачі, падіння чи докори ближніх. Пес, поранений звіром, ще більше на нього лютує через біль від рани. Вдумаймось, чи не тому совість перестала нас звинувачувати, бо придушена злом, а не тому, що стала чистою. Знаком прощення гріхів є постійне визнання себе винуватцем. Будьмо уважні всі ми, особливо ті, що впали, аби не ввійшло до серця нашого згубне вчення Орігена. Воно скверне усюди виставляло Боже чоловіколюб'я, що дуже припало до серця усім сластолюбцям. На початках подвигу сповідуймо прогрішення свої духовному Отцеві на самоті, якщо ж накаже, то при всіх, бо рани, будучи виявлені, не роз'ятрюються цим, а лікуються. Сповідайся, мов засуджений злочинець, похилившись обличчям до землі, і омивай сльозами ноги духовного Отця свого, немов би ноги самого Христа. Біси, звичайно, намовляють нас або зовсім не сповідатися в гріхах своїх, або сповідатися, покладаючи вину свою на інших. Не спокушайся духом гордині, сповідайся Отцеві своєму в прогрішеннях своїх, не криючись, бо без самозасоромлення неможливо визволитися від сорому вічного. Оголюй перед ним струп свій, як перед лікарем, і не стидайся сказати йому: «Отче, це мій струп, моя рана, вона з'явилася через власне лінивство моє, ніхто не винен у ній, ні людина, ні дух, ні тіло, ні щось інше, а тільки недбальство моє». Сонячний промінь, проникаючи через щілину до хати, освітлює у ній все, тож видимою стає навіть найтонша пилюка, що снує в повітрі. Подібно й страх Господній, коли війде до серця, показує йому усі гріхи. Як вода змиває літери на піску, так і сльози очищують гріхи.
Як літери, коли немає води, можна стерти іншими способами, так і душі, позбавлені сліз, очищуються з гріхів своїх печаллю, зітханням і великим уболіванням. Як свіжі рани, що скоро загоюються, так навпаки, задавлені душевні струпи нелегко вилікувати, хоча їх теж можна зцілити. Як тому, що поховав батька свого, ганьба відразу після похорону йти на весілля, так і тим, що riдають над гріхами своїми, не личить шукати у віці цьому спокою, чести і слави від людей. Як мешкання громадян відрізняються від камер засуджених злочинців, так і життя тих, що плачуть над гріхами своїми, повинно бути цілком іншим, аніж життя невинних. Чуття душі дане нам від природи, але гріх глушить його. Свідомість або припиняє зло, або зменшує його. Свідомість породжується совістю, а совість є словом і облеченням ангела-хранителя, даного нам під час хрещення. Тому непросвічені хрещенням не так сильно мучаться за свої злі вчинки в душі, як віруючі. Хто бажає позбутися ярма гріхів своїх, нехай наслідує тих, що сидять над гробами поза містом, та безнастанно ллє гарячі сльози каяття, хай не перериває безголосих ридань серця свого, доки не побачить Ісуса, що прийде і відвалить од серця його камень зачерствіння, і ум, як Лазаря, звільнить із уз гріховних, звелівши слугам своїм ангелам: розв'яжіть його від пристрастей і пустіть, нехай іде до блаженної безпристрасності. Щойно ви прослухали фрагмент із ліствиці духовної святого Йоанна Ліствичника, главу про покаяння. Це дорогоцінна порада для кожного, хто шукає оновлення, очищення, сили стати на ноги після падіння. А ви колись переживали справжнє покаяння, що змінило ваше життя? Напишіть про це в коментарях. Ваш досвід може підтримати тих, хто зараз тільки на порозі свого шляху. Поставте лайк, якщо цей подкаст вам був цінним, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Поділіться цим відео з друзями та у соцмережах, нехай слово шириться. Підтримайте створення глибокого християнського контенту, ваша пожертва або донат допоможе нам покращувати якість озвучення Техніку, запис і оформлення нових епізодів. Реквізити для підтримки під цим відео та в шапці профілю каналу. Дякуємо нашим меценатам і спонсорам. Без вас це було б неможливо. Разом ми творимо простір, де глибоке духовне звучить гідно. Покаяння – це не поразка, це перша сходинка до перемоги. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!